тисяча шістсот шістдесят п'ятий рік. За океаном Англія встановлює своє правління у Нью-Йорку, колишньому голландському поселенні Нью-Амстердам. Османську імперію очолює Мехмед четвертий. Лівобережний гетьман України Іван Брюховецький підписує так звані «московські статті», які звели до мінімуму автономію козацької держави. У той же час гетьманом правобережної України обрано Петра Дорошенка. У недавно заснованому місті Станіславові зведено дерев'яне приміщення вірменського костьолу. Свято і у приміському селі Підлужжя. Мешканці завітали на освячення щойно збудованої церкви Благовіщення Пречистої Діви Марії. Цей храм і досі тішить око місцевих та гостей села. Про нього сьогодні і розповімо. Перша письмова згадка про населений пункт датована тисяча триста сімдесят восьмим роком. Місцеві стверджують, що з навколишніх сіл тільки Вовчинці виникли раніше їхнього поселення, яке замешкало на території між річками Ворона та Бистриця Надвірнянська.
Воно називалося Підлугами, тому що нас оточують дві річки, Бистриця Надвірнянська і річка Ворона. Все було вкрите лугами. На той час жило близько сімсот мешканців. І воно було під лугами, під лугами, а так потім вже йому присвоїли назву Підлужжя.
тисяча триста сімдесят восьмий рік, перший про спогад про село Підлужжя, то до сьогоднішнього дня то вже маємо шістсот сорок чотири роки. Отже, це, найперше всього, дуже стародавня, скажімо так, старинна громада, яка має свої традиції, яка має свої навіть напіви, колядки.
Отож, якщо люди віруючі, то мали мати у селі місце для спільної молитви. Перед святинею, яка нині слугує вірянам, була інша церковця, принаймні так стверджують архівні записи.
Перша згадка про наше, наш храм була в тисяча чотириста дев'яносто третьому році. Вона, ця церква проіснувала сто років і була спалена татарами в шістнадцятому столітті.
Спалили. Розказують місцеві люди, що багато людей ще бігли і хотіли врятувати принаймні деякі ікони, речі.
Цілком ймовірно, що врятовані святині пізніше люди перенесли у новозбудовану церкву, яку через невідомі нині причини вирішили зводити не на старому місці, а вже в іншій частині Підлужжя.
В архівах перша згадка про нього йде у тисяча шістсот шістдесят п'ятому році.
Він заснований місцевою громадою. Ніхто їм не допомагав, самі з любові до Бога вони робили цей дім. Тому що цей дім вони розуміли чудесно, що він є не тільки на їхнє покоління, а на покоління їхніх дітей, внуків, правнуків.
На жаль, не збереглося відомостей про зодчих цього храму. Проте отець Богдан впевнений, що будували її не приїжджі, а все-таки люди з села.
Ми маємо своїх майстрів дуже багато. Тут на саме через хату майже майстер є, який по дереву. Самоучок багато є. То от, я, мені тяжко сказати зараз є про тих, когось чи кликали, але я думаю, що швидше всього своїми силами, бо тут дуже трудолюбивий народ.
Для себе і нащадків будували добротно, підвалини поклали дубові. Коли вже у наш час довелося їх підрізувати бензопилою, то, кажуть місцеві, спалили кілька ланцюгів, таким міцним виявилося дерево. Та й основний матеріал храму, хвоя, також, хоч і не всюди, але добре збереглася.
Це є смерека, це є смерека, але тут цікава є річ, що, бачите, сьогодні то смереку ріжуть круглий рік, а на храми колись то різали смереку тільки в зимові періоди, коли не було сокогону. І тому сьогодні вона зав'яла настільки, що коли ми робили кондиціонування для того, щоб трошки обігріти наш храм, то ми мусили поміняти два ланци у бензопилах, що настільки вона зав'яла.
Подбали давні майстри і про безпеку односельців. Люди у тривожний час могли скористатися підземним ходом, вхід до якого облаштували під бічним престолом.
Він виходить звідси аж туди далі, десь, ну там пізніше вже засипаний, напевне. Татари налітали. Люди, коли будували вже тут цей храм, то вже робили на всякий випадок, щоб був якийсь запасний вихід або якесь сховище від них.
Сам храм у час небезпеки мав слугувати невеликою фортецею. Допоки люди намагалися врятуватися від ворогів у підземеллі, вхід у церковцю надійно захищали масивні двері з кованим добротним замком.
Ми старалися всіма силами його лишити і відреставрувати для того, щоб на майбутнє покоління показати, наскільки було важливим і найкращим, що в храмі на той час давали і, і робили. Ось, бачите, тут ці е, двері, вони були кільканадцять шарів різної фарби було. І ми старалися зробити, щоб були первісні, такі, як не були на початку. Надіюся, що нам це вдалося. Дивіться, який ключ. І цього замка. Ось.
Бачите? Все діє, все функціонує.
Якщо відомостей про будівничих не маємо, то прізвище майстра іконостасу збереглося. Його витвір є одним з найкращих взірців галицького іконопису кінця дев'ятнадцятого століття.
Освячений він є в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році майстром різьбярем Клімович. Клімович, так. Давайте я відсуну, так, Клімович. Ось, за старанням старшого брата Василя Дмитрика і Дмитра Бурачка Віта. Бачите? Ось. Це все йде в такому, знаєте, комплексі, бо тому що і зразу під це зроблено в такому стилі і е, ківот, і так само запрестольна ікона.
Цей образ є однією з найцінніших реліквій у храмі. Виконав його давній іконописець, що досить знаково, на матеріалі з фруктового дерева.
І колись був такий в нас професор Свіщук, отець, коли я ще був студентом. І він казав, що всі ікони не повинні писатись на таких ем, благородних деревах, фруктових, там липа, груша, е, вишня, розумієте? Тобто те, що дає життя, дає, ну, не так як життя, як е, родить, що плоди, плоди свої дає.
Час невблаганний, він поволі руйнує все, тому і ця старовинна ікона, особливо після довгих років панування в Україні безбожної совєтчини, що забороняла реставрацію, була майже втрачена.
І у нас є е, такий художник Любомир Худяк, який реставрував цей іконостас. І коли йому показав цю проблему, ну, він довший час думав, як то її від, відновити. Переживав дуже сильно, бо він каже, ніколи з ким не стикався. Але Бог поміг, дав мудрості, і ми її зберегли. Там різними кислотами і тому подібне обробляли.
Відреставрував художник увесь іконостас, повернувши святині саме ті кольори, які надав йому колись давній майстер Клімович. Як бачимо, тут переважає білий, як символ чистоти. Загалом особливістю храму є велика кількість бокових престолів.
Престолів багато є, так. Тут є, ну, якщо в центральний, два бічних і престіл Варвари окремо, тому що на них, до них дуже було велике набожество до Варвари. Навіть на Варвари тут були сестринські служби колись.
Ну, в більшості селі назвались Варварами. І вони так собі вирішили так пожертвувати таким чином.
Отож, через поширене у селі ім'я Варвара у церкві з'явився додатковий престіл. І за сільською традицією саме на ньому під час хрещення повивають новонароджених діточок. У час радянщини святиню не закрили, але богослужіння тут відбувалося тільки на великі свята. Церкву оббили бляхою, що негативно вплинуло на стан деревини, якій, нагадаємо, майже триста шістдесят років.
Ми робили реставрацію центрального купола. На жаль, час неплинно його знищив. Ну, а ще плюс до того, він був оббитий бляхою, яка спарила його повністю. Десь там ще й затикало, видно. Ось, ми мусили, бачити, по ці нижче голосів навіть робити нову реставрацію, нові, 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 ставити купол центральний. Ось для того, щоб зберегти далі життя цього храму.
Коли прийшов отець Богдан, кардинально ми тут поміняли. У нас тут маленький коридорчик був, зробили великий. Повністю за ініціативою отця було зроблено фасадна частина. А як не підтримувати ремонт? Навіть якщо буде новий храм, я думаю, що богослужіння так само і тут будуть відбуватися обов'язково. І це наша спадщина культурна, це передається з покоління в покоління, і тому ми повинні дбати про нього. І він завжди буде нашою візитівкою.
Щодо нового храму, про який говорить пані Ярина, то він будується на місці, яке у селі називають церковище, саме там, де колись стояла церковця, спалена татарами.
Будуємо його своїми силами, залучаємо спонсорів, також певну кількість років допомагає міська рада. Але важко. Важко будувати, тому що не вистачає фінансів. Цього року ми вже завершили перекриття. З наступного року вже будемо далі продовжувати роботу, але ця церква, вона така, така, така маленька, своя, рідна, тепленька.
Не повинно пропадати труд наших прабатьків. Вони тут закладали, напевно, найцінніше свою душу, свій час і своє здоров'я. І це було б неправильно, якби воно все було знищене часом чи якимись іншими факторами. Тому ми даємо все ж, ну, має бути життя.
Тому, попри будівництво нового храму, люди із завзяттям працюють і над відновленням старенької церковці, не шкодуючи свого часу, коштів і зусиль.
Такий в нас є брат Микола, який за свій рахунок бере відпуск і стає для того, щоб ми до двадцять другого числа, двадцять другого грудня повністю закінчили храм, посвятили його.
Розумієте, людина, яка має де гроші діти, має внуків, має сім'ю, але він жертвує заради того, щоб довершити цю роботу. Це перший був признак того, що Бог тут живий.
Як для мене особисто, так і для кожного це є друга домівка. Ми приходимо сюди як на великі свята, так кожного дня, кожного ранку у нас відбуваються богослужіння. Вона хоч така маленька, але вона всіх об'єднує. Чи на Великодні свята, чи на Різдвяні, чи на Зелені свята, бо у нас відбувається богослужіння на кладовищах. Ну, з задоволенням всі сюди приходять. І якось так, знаєте, затишно.
Особливу роль, кажуть місцеві, відіграє церква у час лихоліття. Як колись, так і тепер вона об'єднує, скріплює громаду.
Коли розпочалася війна, спільно з церквою, спільно з Старостинським округом ми об'єдналися. Багато молитов пройшло, і люди стали м- згуртованими. Багато пішло пробачення один другому якимись такими побутовими проблемами. Абсолютно зараз адекватно розумію, що вони ну, безпідставні, якісь такі несуттєві. І церква нам дуже допомогла об'єднатися. Саме цей храм, саме наш парох, спільними молитвами, спільними якимись роботами, спільними благословеннями. Отець завжди приходив до нас в школу, ми от вареники ліпили, сітки плели. Це завжди було з благословення, з такого хорошого підняття настрою духу. І люди, люди дуже злагодились і дуже так здружились.
Глибоко віруючі люди. Тому що зараз своїми силами вони, по-перше, відреставрували цей старенький храм, в якому ми сьогодні є, і не перестають будувати новий. Це показує, наскільки є віра, наскільки є любов до Бога.
Кожного разу, готуючи передачу про храм, ми цікавимося історичними джерелами, які б розповіли більше про минулі роки церковці і самого села. Один цікавий факт прочитали ми і про церкву Благовіщення Пречистої Діви Марії. Виявляється, вона з тисяча вісімсот двадцять сьомого по тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий роки, тобто тридцять літ, перебувала в оренді єврея Зельмана. Чому так трапилося? І як у той час використовувалася підприємливим чоловіком, відомостей не знайшли. Тільки дізналися, що у той час в Підлужжі нараховувалося сімсот дев'яносто мешканців. Нині ж у селі близько трьох тисяч жителів. Історія триває, і у місцевому храмі кожного дня звучить молитва за мирне і щасливе майбуття Підлужжя і всієї України. Дякуємо за перегляд. Далі буде!